Привіт! Якщо ти тут, це означає, що ти знаєш, як це відчувається, як це неприємно, як це дискомфортно, як це болюче відчувається бути ображеною, ображатися на свого чоловіка. І що ти хочеш позбутися, очиститися від цих образ. Ти не можеш цього не хотіти, бо це дві різні жінки. Жінка, яка ображена, і жінка, яка вільна від оцього, від цієї важкості, від цього тягаря. А ще, якщо ти тут, це означає, що ти дбайлива, відповідальна за власне щастя, включена, готова працювати зі своїми емоціями, почуттями, відчуттями, готова діяти по-новому, інакше на власне щастя, на покращення, ощасливлення своїх стосунків. І я хочу тобі сказати, що саме такий твій внутрішній намір стане запорукою отримання тобою бажаних змін. А я як психолог зможу і буду рада бути корисною. Чого я готова з тобою говорити про ці пресловуті образи? Чого варто мене зараз слухати? Я в психології двадцять років. У мене десять років приватної психологічної практики. Я працюю індивідуально з людьми, я працюю з сімейними парами, проводжу парні консультації. Я сама з чоловіком двадцять два роки в стосунках, і я знаю от все про от ці образи, як ці процеси відбуваються всередині нас, як вони впливають на стосунки, а саме головне, як від того позбутися і позбавитися. І все починається з того, щоб ти визнала і щоб ти була на тій точці, коли ти більше не готова себе утримувати в тому, що тебе не влаштовує. Тому що люди з образами живуть не роками. Вони живуть з образами десятиріччями, і це такий тягар, і це така важкість. От коли ти ображена, прям відчувай, ця образа буде відчуватися на всіх рівнях. Да? Тобто що? На рівні думок, це зазвичай воно крутиться знов і знов, якісь ситуації вспливають, згадуються, якісь болючі такі неприємні минулий досвід. Жінки запам'ятовують на все життя, як він мене тоді обізвав, а як тоді він мене принизив, а як він міг тоді по відношенню до мене так ставитися. І знов і знов прокручування цих ситуацій, коли ми не можете забути, коли ви і раді були би відпустити, а не відпускається, незрозуміло як. От оця емоція, така образа, да, там за цим стоїть така гіркота, да, і дехто каже, що я відчуваю це біль, як такий душевний біль, прям дехто відчуває це як фізичний такий біль, це така гіркота, такий, ну, такий смуток, це такий коктейль емоцій насправді, тому що в образі завжди ще є подавлена злість і подавлений гнів.
Це коли от там тебе от і не влаштовує, але ти не можеш це виразити, не можеш це сказати, але от тобі там всередині себе дуже погано. Тобто дуже часто ця образа відчувається, от як будто би я така, знаєте, маленька незахищена дівчинка, безпорадна, безпомічна, по відношенню до якої коїться якась така несправедливість, коли мене не чують, коли на мене не зважають, коли зі мною не рахуються, коли, ну, коли про мене не дбають, коли я не відчуваю себе любленою, коли я десь відчуваю себе непотрібною, неважливою, покинутою, на, коли там знов і знов в мене є якісь бажання, а вони ігноруються, і мені образливо, мені образливо. Ну, всі ви відчували, ви навіть себе можете запитати зараз, від одного до десяти, от наскільки я відчуваю себе ображеною на свого чоловіка. Це не означає, що вчора повинен був бути конфлікт, щоб у вас ця образа була. У нас там в загашниках, знаєте, я дуже часто кажу, що образа – це як камінюки за пазухою, і їх там може бути дуже багато, це накопичене одне на одне, отакі болючі емоції, почуття, відчуття несправедливості по відношенню до себе. Да, там от оці образи, вони є. На рівні тіла, як ця ображеність і образи відчуваються? Ця, часто це відчувається як такий ком в горлі, розумієте? Отак от воно стає, як така важкість. Ви кажете, воно як будто би перекриває дихання, воно як будто би там мені заважає зараз от ковтнути, я це тут відчуваю, воно мені муляє. Хтось відчуває це як такий камінь на душі, важкість на душі, воно таке відчуття, знаєте, як будто би те тисне, жме, там, чи то розпирає, чи то от палає всередині тебе. Образи це часто, коли, ну, прям сльози такі підступаються, коли хочеться, так себе шкода стає, так себе шкода, хочеться себе пожаліти, образливо, хочеться плакати, і ви навіть можете часто стримувати ці сльози, стримувати, тому що якщо ми говоримо про партнера, про чоловіка, то ви можете боятися, що він вам знов скаже, та що ти зараз знов будеш там свої е, соплі розпускати, типа, ні, він не приймає це все. І ви це будете відчувати як знецінюють, не зважають на мої емоції, почуття, а значить на мене. Да? Тобто образи, вони завжди живуть в тілі, це певна отака важкість. Тобто коли у вас тут ком, а тут у вас такий тягар, а там то в животі, то на плечах, це все відчувається такою певною важкістю, це не ок, це не окей, це накопичені ті емоції, які ви не відреаговуєте, ви від них не очищаєтеся. На рівні ваших реакцій, як буде проявлятися образа. Це часто, коли вже там пройшов якийсь певний час, але ж ви так, знаєте, пам'ятаєте, пам'ятаєте, і ви би хотіли якось так посміхнутися, бути відкритою біля нього, да, хотіти його, віддаватися йому, але ні, ви така стримана, ви закрита, ви все дуже добре пам'ятаєте, і це така, знаєте, посмішка крізь зуби, що, можливо, або ви би хотіли йому посміхатися, але ви, типу, а що там посміхатися? Ну, от що, що я від тебе от дочекаюся, крім того, що знов мені будеш наступати, як будто би на мої от оці больні мозолі, що ти знаєш мої слабкі місця і користуєшся цим, замість того, щоб бути по відношенню до мене дбайливим, уважним, підтримуючим.
У вас може бути дуже багато накопиченого невдоволення ним. Все, де він вас не підтримував, все, де він був якийсь нечуйний, все, де він з вами не рахувався, все, де він проігнорував якісь ваші там побажання, потреби, це все може накопичуватися отакою образою, образами по відношенню до нього. Тобто, знову ж таки, на рівні реакції, можливо, знаєте, вам іноді хочеться прям якось так напакостити йому, якось теж от, так відреагувати на нього гостро, щоб він поняв, як це неприємно було вам, як це боляче вам, щоб він перестав робити все те, що вас ображає. Дуже часто я прям згадую ситуації в терапії, коли жінка, от я кажу, слухай, ми от можемо раз-раз, ці всі образи можна дуже легко пропрацювати, відпустити, і ти будеш вільна. І вона каже, ні, я хочу це пам'ятати, я буду це пам'ятати. І жінки обирають пам'ятати і носити всередині себе ці образи. Давайте порефлексуємо, щоби що, яка мета? Щоб він бачив, от, щоб він побачив, що я нещаслива, що мені не подобається, щоб він відчув, що він винен, що він не те зробив, щоб він змінився, щоб він перестав так робити, щоб я, пам'ятаючи все те, що він мені робив, не була отака от біля нього, щоб я захищала себе, щоб я більше не допускала з собою такого відношення. Тільки тут є дуже велике до вас питання. Правда, це все працює? Що буде наслідком вашої ображеності? Якщо ви не пропрацюєте от оці образи, які наслідки насправді будуть? Якщо образи будуть накопичуватися в обох, і далі буде продовжуватися така форма взаємодії, де один одному гірко, боляче, неприємно, зневажливо у конекті, в контакті один з одним. Що буде наслідком? Кожен буде ставати все прохолодніше і прохолодніше. Ми хочемо стосунків класних, де буде емоційна близькість, де ми будемо відгукуватися один на одного, де буде підтримка, де буде взаємодія. А от оця образа і ображеність що робить? Накопичене це всередині нас невдоволення, ми закриваємося. Про яку емоційну відкритість і емоційну близькість і контакт може йти мова, коли ми вибудовуємо мури отакі, розумієте, стіни і бар'єри один між одним. Ти мені зробив боляче все, я вже на тебе часто дивлюсь як на ворога, як на ту людину, яка знов і знов мені робить неприємно. І моя психіка вимушена, я от на автоматі починаю від тебе захищатися. Ви навіть не уявляєте, як часто це відбувається, коли е, подружня пара живуть разом, але вони постійно взаємодіють і спілкуються на отаких, на рівні захисту один з одним. Ніхто не відкривається, ніхто не показує те своє щире, те своє нутро, ту свою істинність.
істинність, тому що ну от хтось буде некоректний, да, знов буде критикувати, знов буде засуджувати, знов буде звинувачувати, знов проігнорує, знов знецінить. Не буду я собі тебе, е, я тобі себе показувати. Закриватися будуть, причому обоє, тому що оця образи, воно створює таку атмосферу, ну явно недружелюбну, да? Це відстань між нами, це холодність. Це от коли вже, ну, ну, ну просто, ну що, ну не можу я біля тебе легко бути, не можу я тебе хотіти. Да, от навіть сфера наша е, сексуальна жінка, пам'ятаєте, чоловік хоче головкою, а жінка головою. І коли в неї отам от скільки накопичено, вона напружена по всяким приводам, вона все пам'ятає, оте відношення, вона не може вже тобі посміхатися, вона не може вже до тебе ставитися, як раніше. Вам важко, я знаю, я знаю, що ви приходите до того, що я би хотіла відпустити ці образи, і я не знаю як. Тобто, і ще треба пам'ятати, да, що ми от коли ображаємося, ми як будто би я ж ображена на тебе, це тобі, це про тебе, це тобі хай буде погано, це ти мене бачиш нещасну, нещасливу, коротше, це, це от тобі як будто би теж е, така мстя, да? Не получиш мене щасливою, бачиш, що ти накоїв, що ти наробив. Ми забуваємо, що від цих образ наскільки обтяженими стаємо ми. Ці образи раніше чи пізніше вилазять абсолютно нам боком, симптомами, хворобами, болячками. Знову ж таки, повертаємося, якби у вас був вибір бути ображеною і бути вільною від образ, що би ви обрали? Ви би обрали бути вільною. Тепер тільки залишається питання як. Як звільнитися від цього тягара, який стосунки руйнує один за одним. Є такі ситуації, пари, які живуть, да, вони живуть десять років. І, можливо, назовні, коли вони вийдуть, скажуть, ой, яка гарна пара, от у вас діти, от усе у вас є. Але знаєте, скількох жінок чула я, які приходять і мені кажуть, зовні люди кажуть, вони вважають, що ми класна пара, який він, яка вона, і тільки я знаю, наскільки ми нещасливі, наскільки ми нещасні, наскільки ми спілкуємося формально, наскільки це крізь зуби. Це я не такого хотіла, і не таких взаємодій, і не таких стосунків хотіла. Тому тут перше, важливо зізнаватися в першу чергу собі, що якщо у вас є от оця образа, ображеність на чоловіка, то що? То вам від цього, вам від цього в першу чергу погано. Ви його цим мало чого там навчите і провчите. Ми з вами знайдемо інші способи, як на нього можна впливати. Але дуже хочеться, щоб в першу чергу ви про себе подбали і з-за пазухи подоставали те каміння, відмінили, розчинили його, щоб ви була легка, яскрава, сексуальна, проточна, от така, така енергійна, ніжна, ресурсна, жіночна, от така, яка ви є. Тому що образи – це реально як каміння, яке от прикидало вас і все, ви перестали бути собою.
Угу. Людина, яка відчуває себе ображеною, вона не вміє себе захищати. З цим теж дуже важливо працювати зі своїми кордонами, зі своєю внутрішньою цінністю. У мене є цілий план для вас, що і з чим ми будемо працювати для того, щоб ви були вільною, щоб вам не треба було його виховувати тими образами, його змінювати тими образами і себе обтяжувати тими образами, бо ми можемо бути легкими, гнучкими, не застряючими. Ми з вами будемо працювати і на рівні думок, і на рівні емоцій, почуттів, відчуттів, і на рівні наших реакцій, поведінки, сприйняття, плюс наші обмежуючі переконання з усім, з усім, з усім, для того, щоб ми навчилися, опанували і вміли цими навичками користуватися не тільки в стосунках, да? Ви дуже часто навіть на себе злитеся, ви дуже часто навіть на себе ображаєтеся, ви себе не приймаєте часто. Що вже говорити за нього про когось інших? А ще батьки, а ще діти, а ще якісь ситуації. І да, знову ж таки, вибирайте, бути ображеною чи бути вільною від цього, а значить дорослою. Все, де я ображаюся, я ще в той момент як така інфантильна, інфантильна в дитячій ролі дівчинка. Угу. Але якщо вам двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, то було би добре вже зізрівати внутрішньо, психоемоційно, подорослішати. І ми з вами це зробимо. Да? Тільки це дорослішання це не означає бути якоюсь такою серйозною, занудною. Ні, це означає бути вільною, це означає, е, знаєте, от відповідально втілювати, реалізовувати себе і відчувати своє щастя. Там відкриваються перспективи, там відкриваються свободи, можливості, чого я вам щиро і бажаю. І ми можемо з вами це все зробити. Я вас запрошую на безкоштовний практикум, де ми будемо пропрацьовувати ваші щасливі відносини. Хтось буде їх реанімувати, хтось їх буде покращувати, хтось їх буде ощасливлювати. І це все ми будемо робити не для нього, а в першу чергу для себе. Твої щасливі відносини, як бути жінкою, яку люблять, цінують, хочуть і слухають. Приєднуйтесь обов'язково.